Доброго дня! Загальний розклад. Травень двадцять п'ятого року, послання від вищих сил саме для вас. Реалізація планів. Вищі сили говорять саме по відношенню до ситуації, знаходьтесь в рівновазі, в балансі. Будьте мудрою по відношенню до ситуації. Можливо, в вашому житті з'явиться чоловік, який дасть вам можливість проявлятися. Досягнете розуміння завдяки даній людині, яким шляхом вам рухатись, як вам діяти. Отримаєте пропозицію від даного чоловіка, здобудете ясність розуміння, яким шляхом вам рухатись. Вищі сили говорять саме по відношенню до ситуації, ви маєте досвід, маєте мудрість, але от саме той тяжкий шлях, який надавав вам знання і досвід, який ви проходили, ви достатньо зріла і мудра людина по відношенню до ситуації. І саме той шлях, який надав вам певний досвід і дасть вам в подальшому даний досвід, мудрість і знання досягнути результативності по відношенню до власної реалізації. Якщо на даний момент ви не маєте можливості, не маєте розуміння, то ви здобудете для себе шанс, туз пентаклів. Мені говорять, що навіть якщо на даний момент ситуація складається неблагоприємно по відношенню до вашої реалізації, ну, потрібно буде проявити силу волі, силу духу. Можливо, навіть та пропозиція і шанс буде говорити вам про те, що потрібно буде щось почати спочатку. Але от по відношенню до ситуації сто відсотків вищі сили говорять, що насамперед шанс, можливість, пропозиція дасть вам зцілити загалом ситуацію в вашому житті, позбутися тяжкої ноші. Якщо потрібно буде навчання, ви самодостатня людина, інтелектуально розвинена людина, людина високого рівня інтелектуального розвитку, тому саме ви отримаєте ті знання, які допоможуть вам досягнути результативності, зцілити загалом ситуацію. Єдине, що потрібно проявити в певний період зусилля, навчатися. Можливо, це нове починання. Це не пропозиція, не шанс, а якесь нове починання.
Те, яке ви забажаєте, от саме відправитися до нових берегів. Але от якщо ви все ж таки проявитеся, відправитеся, то згодом ви досягнете благополуччя і достатку. І ще підказка саме не лише від вищих сил, а й від вашого роду, що вони на вашому шляху будуть захищати вас. Ви будете отримувати той ресурс, який допоможе вам досягнути результативності в подальшому, який допомагатиме вам виходити з незрозумілих і ситуацій, які неясні будуть для вас. Ви отримуватимете підтримку від вашого роду. Але от завдяки цим змінам, шансам, можливості, ви зможете вийти з бідності і безрезультативності. Здійснити перехід, кардинально змінити ситуацію. Єдине, що вам не потрібно зволікати, залишатися в невизначеності. Очікувати вам потрібно діяти. По відношенню до змін, до можливостей, не відвертатися, не думати саме про це, що це знову не те, що дасть вам можливість досягнути. Ні. Навпаки, ви повинні саме той негативний досвід, який ви мали, або шлях той, який ви проходили саме для досвіду, тому що ви проходили кармічне пропрацювання, і для вас саме ті руйнування, ті негативні події, які відбулися в вашому житті, надали саме і певно, що і негативний досвід. Тяжкий шлях, тяжка ноша, але ви подолали, ви пройшли, і даний шлях не лише надав вам досвід, мудрість і знання, а й зробив вас саме більш сильнішою людиною, більш самодостатнішою. Так от та сила, ті знання, мудрість і досвід і допоможуть вам. Тому впевненість, самодостатність, рішучість – це саме ті ресурси, саме те, що дасть вам можливості активно діяти, проявлятися і досягнути результативності в своєму житті. Дякую.